Привіт, моє сонечко! Ось і настав час вечірньої казочки. Я сьогодні пропоную тобі казочку про ведмедика, який подружився з світлячком. Тож давай слухати. Маленьке ведмежа усе ніяк не могло заснути. Воно вже декілька разів порахувало овечок, кроликів та зірочок, але все одно ніяк не могло заснути. Ведмежа крутилося із боку на бік, а в цей час повний місяць яскраво світив у відкрите віконечко. Раптово до кімнати залетів світлячок. Він трохи покружляв під стелею і сів на столик біля ведмежати. Весь цей час ведмедик зачаровано дивився на літаючу комаху, яка світилася. «Ти хто?» – запитав ведмедик. Він ще ніколи не бачив таких цікавих комах. «Я світлячок. Мене так звати, тому що вночі моє тіло світиться». «Ой, як цікаво, я ніколи не бачив таких, як ти. Певно, це дуже цікаво літати і світитися. Але чому ти не спиш, а літаєш вночі?» «Так, літати і світити – це дуже цікаво. А не сплю я вночі тому, що сплю вдень. Але ж ведмежата мають спати вночі. Чому ти не спиш?» – зацікавився світлячок. «Я ніяк не можу заснути». «А чому? Ти повинен спати зараз. Давай я тобі допоможу. Я буду розказувати тобі про себе, а ти закривай очі і уявляй усе. Я світлячок. У мене велика сім'я, багато братиків, сестричок, таких, як і я. Іноді вночі ми збираємося усі разом і танцюємо. Це виглядає дуже гарно на фоні ночі». «Дивно, як гарно, мабуть. А в мене немає ні братиків, ні сестричок, і в мене немає друга. А давай ти будеш моїм другом. Ти такий добрий та цікавий». «Давай», – зрадів світлячок, – «я люблю дружити. А зараз я допоможу тобі заснути. А завтра я знову до тебе прилечу. І ми будемо говорити, поки ти знову не заснеш».
Світлячок знову піднявся до стелі та почав співати та кружляти у дивному таночку. Ведмедик дивився так довго, поки не заснув. А уві сні він бачив багато-багато світлячків, які танцювали чарівний таночок. Ось і вся сказочка. На добраніч тобі, мій любий. До нових зустрічей!